Дайте мені крила, в небо я полину, до мого Спасителя Христа. Дайте мені крила, землю я покину і втечу від горя і від зла. Дайте мені крила, землю я покину і втечу від горя і від зла. Там у небі ясні, місто є прекрасне, а царем у місті тім Христос. Там немає ночі, лиш Господні очі світять так, що краще всім жилось. Там немає ночі, лиш Господні очі світять так, що краще всім жилось. Посеред гаю річка протікає, в річці тій вода жива біжить, біля неї квіти, і розклавши віти, дерево життя повік стоїть. Біля неї Квіти і розклавши вітри, дерево життя повік стоїть.
А ті, хто надію складає на Господа, силу відновлять, крила підіймуть, навіть немов ті орли, будуть бігати і не потомляться, будуть ходити і не помучаться.
Хвороб немає, горя не буває, і щасливі всі, хто там живуть. Дай же, Боже, крила, щоб я не загинув, а у світі тім міг вічно жити. Дай же, Боже, крила, щоб я не загинув, а у світі тім міг вічно жити.
Дорогі брати і сестри, запрошуємо всіх піднятися, прославити нашого Господа в співі, і під час нашого співу будуть зібрані дари для підтримки нашої церкви.
Господь є добрий пастир мій, і в недостатку я не буду, в далекій стороні чужій, мене мій пастир не забуде, він душу стомлену мою на тихі води запровадить, з джерел його я радість п'ю. Він поміч моя і відрада. Господь є пастир мій, Господь є пастир мій, Господь є пастир мій, він поміч моя і відрада. Господь є пастир мій, Господь є пастир мій, Господь є пастир мій, він поміч моя і відрада. Коли я на біді піду, долиною гріха й відчаю, я впевнений, що не впаду, бо пастир мій мене тримає, надія, віра і любов мене в дорозі проводжають, вони зі мною скрізь ідуть, Господь мені їх посилає. Господь є пастир мій, Господь є пастир мій, Господь є пастир мій, він поміч моя і відрада. Господь є пастир мій, Господь є пастир мій, Господь є пастир мій, він поміч моя і відрада.
Амінь.
Амінь. Дорогий наш люблячий Господь, безмежно Тобі дякуємо за чудовий день, за чудове служіння, за нашу молодь, за наших братів і сестер. Ми Тобі безмежно дякуємо, Господи. Дякуємо Тобі за ці дари, які Ти подарував. Даруй, щоб вони пішли на користь і щоб нам завжди було платити за оренду, поточні витрати для нас. Господи, просимо і молимо Тебе, поблагослови, поблагослови всіх, хто працює, всіх, хто жертвує, хто не може, Господи, хто, можливо, шукає роботу, можливо, в когось зі здоров'ям зараз не гаразд. Але Ти поблагослови і даруй, щоб ми завжди могли приносити Тобі наші дари. За все прийми подяку, наш Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.
Амінь.
Дорогі брати і сестри, зараз у нас п'ятнадцять хвилин перерви. Я попрошу вже наперед, щоб брати попіклувалися про лавочки для класу суботньої школи. І через п'ятнадцять хвилин у нас буде суботня школа.
Ти проводиш суботню школу, ти не забув?